Бажаю здоров'я, колектив. Покажу, що в мене в роботі. Є двоє таких дверей. Що потрібно тут зробити? Ну, вони на реставрацію, але вони виглядають, бачите, стан майже ідеальний. Дверам там вісім років, казав замовник. Оце подерла собака. І, само собою, тут подерла собака. Це все треба закрасити, ну, само собою, перекрасити. Але в чому полягає питання, тому що двері привезли серед місяця, наприклад, я замовлень не беру, тому що в мене є незакінчені замовлення. І ще є проекти, а іменно так впихнути, перецибнути через людей, бо тому що їм вже пообіцяв. Ну, я ніяк не можу, тому що не виходить. І завтра, виходить, в мене останній день, тому що в неділю вони будуть їхати на Київ, в них тут будується дім. І вони хотіли забрати двері в квартиру, тому що коли там приїдуть, не знають, або мені прийдеться завозити. Так що полягає питання, як його це все зробити. Якщо вичищати повністю, ну, в хлам це все чистити, тому що тут часу буде багато. Це там мені тиждень, півтора треба, щоб тільки займатися цими дверми. Бо за день, за два я це все не зроблю. А іменно кісточкою тут взяти, закрасити, такий варіант не проходить. А тут чистити, тут двері на дев'яносто два нуль чотири, ще більше, ще й фільонок скільки. Так що я не знаю, що робити. Ну, в мене взагалі в планах було отак. Зачищаю стояка, перекрашую, ну, само собою, все перелаковую. Але питання, не можна попасти в колір, тому що двері ж не тупіру рік-два, а вже давно вони фарбовані. Ну, я викрасок зробив, але ні один колір не попадає. Ще щось потрібно буде колотити. Ну, оцей колір, він більш, більш підходить. Зараз я вам покажу на цих дверах, тому що вони ще не попадає освітлення так. Якось прикласти, то, бачите, трошки, щось трошки воно таке. Ну, треба чуть-чуть темніше, мені кажеться. Ну, тут зовсім не попадає. Хоча по каталогу, якщо приложувати до дверей, то колір попадав. Так. Ну, трошки тут потрібно жовтішого. Так що не знаю, що мені з цим всім робити буде. Як його зробити, тому що якби час був, то питань немає. Але часу в мене нема, щоб це все так зробити. І треба, щоб було якісно. І двері тут теж гарно все полаковано. Ну, будемо пробувати. По можливості включусь, покажу, що воно виходить.
Так, закрасив я це все. Отак воно виглядає. Осталося пройти ґрунтом і лаком повністю все. Ну, іменно стояка загрунтувати, а потім перетерти і пройти все лаком. Ну і на цьому все. І показати результат. Получилось, не получилось, так що то вже таке. Так, колектив, покажу результат роботи з реставрацією, чи як його там правильно назвати, не знаю. Мало я що знімав, тому що вчора, можна сказати, вечором ночою я це все готовив, сьогодні відкрасив. Отакий результат получився. Все, звісно, я не перекрашував, тому що отут зачистити, ну, це просто нереально. Видно, що фільонка склеєна. Ну, дверам не один рік, тут таке. Що тут було крашено? Стояк. Тут де замок, як бачите, був крашений. Тут також стояк красився повністю. І з тієї сторони стояк. Так що така робота. Я думаю, вийшло нормально. Хто не розуміє, хто не знає, що тут було, він не пойме, чи вони перекрашувалися всі, чи перекрашувався тільки один елемент. Що в нас тут було? Подерла собака. Закрасилось, все нормально. Де там треба було, я підкрашував, звісно. Само собою перегрунтував, залакував. Ну і такий получився результат. І чого так? Тому що треба, що вже завтра буде замовник. Ну, інакше у мене варіанту не було на рахунок покраски. Ну, в принципі, все. Місця, звісно, мало, щоб показати вам. Ну, я думаю, получилось достойно. Нічого тут не видно, нічого не відрізняється. Трошки з кольором я програвся, тому що підібрати важко. На камеру видно, то я стояк клеєний. Це двері вільхові. Це не я їх робив. Це привіз замовник. Так що такий проект.
На цьому, я думаю, буде все. Багато тут нема що розказувати, хоча треба було щось знімати, я щось там знімав. По можливості я змонтую. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.